Добрий ранок, Херсон. Пані одна просила подивитись, що чека херсонців, чи є визволення вскорі... скоріше, найскоріше визволення, чи коли закінчаться оці обстріли. Так, дивимося, чи звільнять окуповані території в Херсонській області до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, те, що наші будуть просуватись, це точно туди. Ну, тяжко буде. Повністю ні. Не звільнять. Деокупації ще не буде, але потрошку буде покращення. Наші будуть їх тиснути. Захист там у вас покращиться, я бачу. Зараз подивимося. Так, Херсон. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів двадцяте жовтня. Ну, шахеди вам на сьогодні загроза шахедна. Так. Чи буде просування наших військ та звільнення окупованих територій до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Поки ні, буде повільно, пізніше.
Пізніше буде, трохи пізніше. Наше керівництво теж дуже переживає за це. І там ваші якісь керівники, вони роблять все, стараються, але дуже тяжко. Це дуже тяжко йде. Давайте подивимось загальна картина Херсон до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Чого остерігатись мирним людям? Що загрожує людям там? У вас буде дуже багато шахедів, шахедних атак. Але також покращиться захист. Щось таке придумають. Вже придумали. Там трошки легше вам буде, ви не так будете страждати. Це якісь важливі, вони будуть мітити на якісь важливі, це не об'єкти навіть, а дороги чи що. Там будуть великі такі атаки туди в основному. Ну, чомусь шахеди в основному на вас показує, не знаю чому. І багато. Купу, цілу купу шахедів. Тримайтесь. Є покращення. Ну, є у вас.
М, Багато мілких ракет. Це каби, мабуть, достають. Я не знаю, достають туди чи ні. Чи це артилерійські якісь обстріли будуть. Деокупації нема, не бачу я до кінця двадцять п'ятого року. Тримайтесь. Якщо треба, я буду дивитись вас е, так, як і своє місто кожен вечір, якщо є така потреба. Бережіть себе, своїх близьких, все буде добре.